Сідай. Як бачите, зі мною сьогодні знову мій асистент Анатолій. Яка зарплата? Ютуб мені ще не платить. А якщо ви хочете, щоб Анатолій отримав якісь бонуси за участь в відео, то, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписаний, пишіть ваші коментарі і ставте лайки. А тепер повернемося до теми відео. Тобто не повернемося, а розпочнемо. Якщо вам подобаються парфуми, дізнаватися щось нове і цікаве, будь ласка, залишайтеся. Сьогодні в мене трошки скандальний тег New Notes. Але тут буде ще kayali, так що не спішіть переключатись і взагалі додивіться, не спішіть обливати, <laughs> лити все, що можна. Дивіться, дуже чудові, дуже чудові два набори передала Надюшка з каналу Парфумерна подорож з Надією <laughs> зависла. Я, по-перше, я хочу виразити вдячність Надюшці за те, що вже не вперше вона купує якісь набори парфумів, які не завжди є в Україні або в обмеженому доступі і дорого. І відсилає в парфумерну спільноту, щоб блогери і просто е, любителі парфумів могли спробувати щось для себе новеньке, розширити свій ольфакторний погляд. Ну що ж, а тепер перейдемо до New Notes. Е, що я можу сказати про цей бренд? Я, я не буду на нього робити огляд. І причини вже ви, певно, знаєте. Коли Надюшка знімала відео огляд на цей бренд, вона ще не знала, що він зашкварився на Росії. Пані Світлана теж не знала, Іра вже дізналася, і вона в своєму відео розказала, і хто не бачив, подивіться, але я думаю, ви вже бачили більше, ніж мої відео Віри. І я теж хочу виразити свою думку, я написала в коментарі, що я все одно зніму відео, тому що я хочу підтримувати, підтримати Надюшку і подякувати їй, але це не значить, що я маю прихильність до цього бренду. Бренд зашкварився. Коли Надя знімала це відео, я не знала ще, що він зашкварився, і Надя не знала. І мені було цікаво, але потім, коли це вияснилося, я подумала, ну добре, я хочу спробувати kayali, тому, звісно ж, я візьму до себе спробувати і заодно цей бренд. Що я вам хочу сказати саме по бренду, я скажу загальні враження, ми нічого не втратили. Якщо хочуть, хочуть вони їздити на Росію, хай їздять. Насправді ароматів тут таких, щоб особливих, якихось мега цікавих і неповторних тут нема. Навпаки, кожен з них вдихаєш, і ти розумієш, що це не просто з якогось направлення аромат, а оце прям схоже на щось. Тобто подібне вже було, таке вже десь було. І стійкість ароматів теж не скажу, що, що велика. Мені сподобався буквально один, і стійкість в нього теж непогана, але це не те, за чим я буду ганятися, тим більше за такі гроші. А тим більше, <laughs> ну це не враховуючи, що він зашкварився на Росії, я би і так за ним не ганялася.
Тому отака моя думка. Детально розказувати не хочу про цей бренд, не бачу, не бачу сенсу, хай собі там на Італії, на Росії продається. І ладно, не буду так про Італію, в Італії є багато, в Італії і на Росії продається, якщо хоче, а в нас нам не треба. Давайте перейдемо тепер до Kayali. От це те, заради чого я хотіла. Ну, я ж кажу, ще через те, що я Надюшку <laughs> дуже поважаю. Це новинка цього року, двадцять чотири Set Vacay in a Bottle. Я буду вставляти пірамідки і фотки бутилочок, пляшечок. І давайте почнемо. У мене сьогодні серветки. Почнемо з першого, це Marrakesh in a Bottle Orange Blossom. Так і написано, чим пахне. Так, робимо маленький пшичок, ого, як плюнув. Я перший раз, коли перетещувала ці аромати, я пробувала їх на шкірі. Звісно, я тепер можу казати, можу вам сказати, які стійкі, а які не стійкі на моїй гарячій шкірі. Orange, Orange Blossom – оце якраз один з двох, який більш стійкий і дифузний. Тобто вони всі тримаються на певний час, але от дифузні, які дають шлейф, тільки два, другі два тихих. Orange Blossom він дифузний, він гучний, прям і стійкість таке, така, що якщо вам не подобаються такі ноти, то просто може вам, вам набриднути. Тут я відчуваю апельсиновий цвіт, зовсім легку припудреність від нього, але, блін, мені тут пахне чомусь жасмин. Хоча в піраміді, в піраміді жасмину нема, в піраміді є неролі. Ну я тут неролі не впізнаю, мені тут жасмин, солодкий жасмин, жасминово, жасминовий апельсиновий цвіт і трошки солодкий. Ніби якогось соку до нього додали, чи не цукрового сиропу, бо не настільки солодкі, а злегка солоденькі, отакі приємно солоденькі фруктові соки. Тобто без перебору і не дотягуючи до тризорів. О, оцей дуже дифузний, дуже дифузний, але я вам скажу так, вони не, пере, не переливаються протягом носіння, ну, принаймні на моїй шкірі. Знову ж таки, я нагадаю, гарячий. А, а в цілому звучання непогане. Наступний аромат – це у нас Capri in a Bottle Lemon Sugar. Чи Lemon, як правильно? <laughs> Що я вічно питаю. Ой, оцей мені дуже сподобався. От, от мені таке подобається. Іра, <laughs> Іра зафукала, сказала, кому це може подобатись? Мені таке може подобатись. От ці аромати, вони дівчачі, але от мені таке подобається, інколи хочеться. І саме у відпустку, і влітку десь під легке платячко, цей аромат дуже гарний. От прям повертає вас, вам відчуття якоїсь юності, оце пахне юністю. Юністю і молодість. Така солоденька лимонна цукерочка, льодяник. Але тут е, гарний баланс солодкого і кисленького. Тут немає приторності.
Я просто відчуваю лимонний льодяник. Але такий якийсь цікавий. Певно, тут ваніль ще є. От, так, ваніль часто отакі цитрусово-фруктові нотки додає мені цікаво. Ну, мені стає цікавіше аромат, якщо там є ваніль. Зовсім трошки ванілі. Зараз мені тільки дійшло в голову, що ваніль. На собі я не відчувала, на собі я відчувала більше як цукерка. Гарний аромат. Оцей мені найбільше сподобався, але він, на жаль, недовго на моїй шкірі звучить. Не відчуваю довго, тому, ну, не знаю. Так. О, трошечки. Цей набір я передам далі, тому я зовсім трошки пшикаю, що це. Це Maui in a Bottle, Sweet Banana. Так, ну на шкірі це було мені взагалі не про банан. Зараз я відчуваю банан, отакий зелений, неспілий банан. Я такий найбільше люблю, тому мені тут це подобається. Коли ще свіжинку, це я об стул вдарила, коли ще свіжинку, травичку якусь відчуваєш, і кокос. От бананово-кокосовий такий салатик, знаєте, з трошки з кокосовою водичкою. Можливо, теж ваніль, бо якось воно так м'яко, округло звучить і приємно. От дійсно вдихаєш і ніби, якщо очі закриті, ніби десь на пляжі. Зараз в мене тут в кухні спекотно, батареї добре топлять, то мені цей аромат звучить теж тепло, теплим таким арома... звучанням. Дуже гарний, але цей теж із чотирьох відноситься до двох менш, менш дифузних, більш легких. Але також, щоб вони коштували не сто тридцять вісім доларів, а там п'ятдесят, то можна було б ним обливатись за сотку. А так, я подумаю ще. Так, і останній аромат – це Maldives in a Bottle і Ylang Coco. О, стараюсь дуже трошечки натиснути, щоб багато не випшикати. І оцей останній, він теж, він більш стійкий. Як і Orange Blossom, він більш гучний, стійкий, кажу, більш гучний, більш шлейфовий. Але тут, от я не відчуваю ілангу, він мені тут якось не так звучить. Зазвичай іланг мені віддає неприємно, коротше, не парфумерним. Я не хочу навіть вслух казати, з поваги до тих, хто любить іланг. Але от мені тут не ілангом пахне, мені тут пахне кокосом однозначно. І ніби трошечки-трошечки десь далеко удовістю. Оце із таких більш ароматів. Але то не уд, це точно. Я не знаю, знову таки в піраміді подивитись, бо я вже забула, <laughs> що тут дає якусь таку солодкість, аж округлість. І кокосик, ну тут зовсім інший кокосик, менш солодкий, ніж в попередньому. І теж мені тут жасмином. Оцей іланг тут так цікаво обіграний, тут ніби білі квіти.
Можливо, тут теж якісь неролі, чи, чи що там в піраміді фрезія була. Ну, я відчуваю кокос і білі квіти. Гарний, оцей прям найіндольніший з цих всіх, але трохи може піддушити. Якраз на спеку його вдягати ні, краще в більш таку помірну погоду. Ну, але запах літній. Якщо так підсумувати, я дуже хотіла познайомитися з цим брендом, тому що перелопатила англомовний YouTube, і там, ну, у всіх, певно, блогерів є щось е, з Kayali. І я думаю, ну, блін, у нас немає, я так хочу ті гарні флакончики, і описують вони їх. І дійсно, е, ці аромати, вони відповідають описам, солодкі, якісь такі приємні, дівчачі. Я би собі хотіла, якщо так в цілому, в загальному, я би собі хотіла якийсь із цих ароматів, може навіть два, але якби вони стоїли десь, коштували десь доларів п'ятдесят за сто мілілітрів. Тому що технічні характеристики трохи не дотягують, та й глибина аромату. Ми звикли, що аромат, якщо вже дорого коштує, то він має бути ну прям глибоким. Хоча, звісно, не всі аромати за п'ять-шість тисяч і навіть десять прям глибокі або подобаються, але ну, це мені б так хотілося. <laughs> От. Але рекомендувати можу. Якщо ви таке любите солоденьке, таке на кожен день, я б навіть сказала, то так. Цей аромат, хоч і відпускна лінійка, але мені дістався тільки зараз, нещодавно, тому я говорю про нього зараз. Можливо, ви десь збираєтеся в відпустку ненадовго, і вам буде актуально. Тим більше в Європі вони є, в Сефорі, там, Дугласі. Ем, і це такі аромати, от що хотіла ще сказати, це такі аромати, які сподобаються е, більшості. Особливо тим, хто там не пар в захопленні, а просто дівчатка, які люблять гарно пахнути, саме дівчатка, тому що на чоловіках я не бачу його. А чи це унісекс, чи ні, я щось не, теж не бачу, щоб тут було десь написано, чи це унісекс, чи ні. Так що це, скоріше, все ж таки дівчача історія. І ще раз хочу виразити величезну вдячність Надюшці за цю можливість. Це просто супер, я б собі сама не купила такий набірчик, тому я дуже вдячна. І вам, шановні глядачі, я вдячна за те, що ви провели зі мною свій час. Можливо, трохи за короткий огляд, але я вирішила сьогодні, по суті, розказати, і вже вечір, <laughs> вже треба щось робити вдома. Вдячна вам за те, що провели зі мною свій час. Бережіть себе, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.